Як заощадити понад 400 гривень на оплаті електрики лише за один місяць? Це знає видання OBOZ.UA. Є ще одна гарна новина. До закінчення поточного опалювального періоду тариф на світло не змінюватиметься. А скільки саме будемо сплачувати та як саме можна заощадити, докладніше далі. За словами міністра енергетики Германа Галущенка, ціна на електроенергію для побутових споживачів згідно з постановою номер 632 затверджена до 30 квітня 2025 року. А тому, щонайменше до 30 квітня електроенергію продовжать подавати за тарифом 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. А доти тариф на електроенергію для побутових споживачів не переглядатиметься. Зі свого боку, прем'єр-міністр Денис Шмигаль підтвердив, що тариф на світло буде зафіксовано, як влада і обіцяла. А ті українці, які отримують житлові субсидії та пільги, не втратять їх. Адже гроші на це у держбюджеті є. На програму субсидій та пільг у 2025 році передбачено 42 мільярди 300 мільйонів гривень. Водночас, нагадує видання, двотарифний лічильник електроенергії день-ніч може допомогти заощадити значну суму на оплаті рахунку, а саме понад 430 гривень. Для його встановлення достатньо лише звернутися до постачальника струму. Після цього за спожиту вночі електрику потрібно буде платити вдвічі менше. Річ у тім, що такі лічильники запрограмовані на два режими обліку, залежно від часу доби. Зокрема, вдень вартість електроенергії залишається на звичайному рівні, а світло, використане вночі, тобто з 23 до 7 ранку, сплачується за тарифом вдвічі нижчим за звичайний. Наразі в Україні діє тариф 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Відповідно, нічний тариф складає 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину. Таким чином, сім'я з трьох осіб, яка живе у квартирі з електроплитою та бойлером, споживає 300 кВт годин електроенергії на місяць та не має двотарифного лічильника, змушена буде заплатити за світло за місяць 1296 гривень. Адже вся спожита електрика буде порахована за денним тарифом 4,32. Однак, якщо частина цієї електроенергії витрачатиметься вночі, наприклад, лише в цей час включатиметься бойлер, пральна та посудомийна машини, хлібопічка та інші енерговитратні прилади, то 200 кВт годин будуть оплачуватись за нічним тарифом 2 гривні 16 копійок. Таким чином, за споживання з 23:00 до 7:00 у такому разі доведеться заплатити 432 гривні і стільки ж за денне споживання, тобто у сумі 864 гривні. Втім, слід також враховувати, що тариф можуть підвищити, і тоді розмір заощадженої суми може змінитись. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.